Ось такий тюнінг на kovi Advance. Поставив від kovi Light слайдер, тому що ролики посипались, їх навіть нема смислу замінювати, тому що нові, купити нові, новий максимум п'ятсот кілометрів і посипеться, повилітає. Наприклад, тут така сама історія. Абсолютно кожний ролик, кожен ролик, на кожному мотоциклі, де є такі ролики, вони максимум п'ятсот кілометрів і сипляться, їх треба міняти, міняти, міняти. Наприклад, я в kovi Light сюди, сюди за п'ятнадцять тисяч пробігу, ні п'ятнадцять ще нема, десь тринадцять. Ні разу не дивився сюди. Стоїть, поставив, ніякого лишнього шуму, тримається ідеально. Так само тут. Помити ще не встиг після вчорашньої покатухи. Помию завтра.